Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Як плавати серед акул і не бути з'їденим живцем», автор Харві Маккей. «Як плавати серед акул і не бути з'їденим живцем» – короткий виклад. Книга Харві Маккея «Як плавати серед акул і не бути з'їденим живцем» – це збірка практичних порад та повчальних історій, що базуються на тридцятирічному досвіді автора у світі бізнесу. Книга стала бестселером, пропонуючи читачам унікальний погляд на ведення справ, мистецтво продажів, управління компанією та ділові комунікації. Продавці та покупці. Ключова ідея. Мистецтво комерції полягає у створенні таких умов, коли клієнт самостійно переконує себе у необхідності покупки. Важливо розуміти, що сприйняття вартості товару формується не його реальною цінністю, а попитом. Основні висновки та рекомендації. Створення попиту. Перед виведенням товару на ринок необхідно переконати покупців у його необхідності. Не обмежуйтесь рекламою, використовуйте статті, витоки інформації агентів впливу та експертів. Розуміння мотивації клієнтів. Покупці часто прагнуть підкреслити свою значущість та фінансові можливості, особливо при купівлі предметів розкоші. Інформація про клієнтів як стратегічний актив. Збір та аналіз інформації про клієнтів є критично важливими для успішних продажів. Необхідно розуміти їхні інтереси, риси характеру та потреби. Система обліку клієнтів. Створення профілю кожного клієнта в системі обліку компанії є важливою для збереження інформації та покращення обслуговування. Практичні інструменти та методики. Анкета з шістдесяти шести пунктів Маккея. Анкета для збору даних про клієнтів, яка включає питання про їхній вік, освіту, сім'ю, професійну діяльність, інтереси та звички. Приклад. Маккей, дізнавшись про заняття гімнастикою дочки потенційного клієнта, відвідав її змагання, що допомогло йому налагодити контакт з директором та отримати перше замовлення. Шляхи доступу до потенційних клієнтів. Рекомендації. Використовуйте знайомства та рекомендації для встановлення зв'язків з новими клієнтами. Залучення постійних покупців. Розширюйте клієнтуру, залучаючи постійних клієнтів, знайомих та партнерів. Робота з конкурентами. Складіть список потенційних клієнтів-конкурентів, щоб переманити їх у свій бізнес. Респектабельні місця. Призначайте зустрічі у місцях з високим рівнем обслуговування. Постачальники як клієнти. Довгострокові відносини. Налаштовуйтеся на довгострокові відносини з постачальниками, сплачуйте рахунки вчасно, виявляйте увагу. Стратегії продавців та покупців. Стратегія продавця – проводити розвідку за допомогою анкетування, шукати особисті або спільні інтереси з покупцем, формувати громадську думку, використовувати гнучку тактику продажу. Стратегія покупця – виявляти слабкі місця у продукції чи сервісі, затягувати переговори, виснажувати опонента незначними складнощами.
Управління бізнесом та компанією. Ключова ідея. Управлінська гнучкість є ключовою умовою для досягнення успіху. Необхідно зберігати основні цілі незмінними, але швидко коригувати тактику при зміні обставин. Основні висновки та рекомендації. Делегування повноважень. Вміння делегувати повноваження є ключем до успіху в бізнесі. Створення корпоративної бази знань. Створюйте корпоративну базу знань та зручну систему роботи з інформацією. Швидке реагування на проблеми. Заохочуйте співробітників повідомляти про погані новини, щоб оперативно реагувати на проблеми. Розподіл ролей. Розділіть відповідальність за збут, містер зовнішній, та виробництво, містер внутрішній. Практичні інструменти та методики. Система зворотного зв'язку. Налагодьте систему зворотного зв'язку, щоб отримувати інформацію з перших рук. Корпоративний дух. Створюйте сильний корпоративний дух, проводячи свята та сюрпризи для співробітників. Приклад. Працівники японської компанії Осаке влаштували страйк, не зупиняючи роботу, що допомогло досягти компромісу з керівництвом. Розуміння команди. Звертайте увагу на потреби та сподівання своїх співробітників, щоб зміцнити командний дух. Мотивація та заохочення. Творча свобода. Створюйте умови для творчої свободи та визнання заслуг, а не обмежуйтесь фінансовою мотивацією. Нематеріальне заохочення. Використовуйте навчання та конференції як елементи нематеріальної мотивації. Оцінка персоналу. Створюйте ефективну систему пошуку та підбору людей, де беруть лише найкращих. Роль найманого вбивці. Непопулярні рішення. Знайдіть людину, яка буде приймати непопулярні рішення замість вас. Вимогливість. Будьте вимогливі до себе, щоб отримати повагу від співробітників. Приклад. Маккей створював для винних працівників ситуацію, коли вони самі оцінювали свою провину, сидячи в його кріслі. Тонкощі ділових комунікацій. Ключова ідея. Будь-яка угода можлива, якщо обидві сторони визнають її вигідною. Важливо вміти вести переговори та переривати їх, якщо це необхідно. Основні висновки та рекомендації. Переговори. Не вважайте, що переговори обов'язково повинні завершитись угодою. Час та терпіння. Терпіння та час можуть працювати на вашу користь. Інформація. Збирайте інформацію про опонента. Підставні особи. Використовуйте підставних осіб для отримання потрібної інформації. Емоції. Не піддавайтесь емоціям та не приймайте поспішних рішень. Офіційні домовленості. Закріплюйте всі домовленості офіційно. Практичні інструменти та методики. Вивчення банкіра. Дізнавайтесь про захоплення банкіра, щоб налагодити з ним стосунки та отримати вигідні умови кредитування. Бізнес-мислення.
Ключова ідея: для досягнення успіху необхідні високі, але реалістичні цілі, самодисципліна та вміння правильно розпоряджатися своїм часом. Основні висновки та рекомендації. Ефективне використання часу. Інвестуйте час у діяльність, що дає результати. Планування. Плануйте свій час та розставляйте пріоритети. Формулювання мети. Мрії підприємця – це бізнес-цілі, які мають бути чіткими та обмеженими у часі. Віра в себе. Вірте в себе та свої сили, незважаючи на думки оточуючих. Зразки для наслідування. Шукайте гідні приклади, які вас надихають. Аналіз конкурентів. Проводьте моніторинг та збір даних про конкурентів. Практичні інструменти та методики. Формулювання цілей. Ставте чіткі цілі з планом дій та обмеженням часу. Приклад. Цілі та план дій I B M стали основою їхнього багаторічного процвітання. Переможці та лідерство. Оточення. Оточуйте себе успішними людьми. Управління. Звертайте увагу на стосунки з підлеглими. Довіра та делегування – це ознаки впевненого керівництва. Співвласники. Розгляньте можливість залучення ключових співробітників як співвласників, навіть з невеликою часткою. Визнання помилок. Вчіться визнавати помилки та промахи. Конкуренція. Слабкі, слабкі місця. Знаходьте слабкі місця у конкурентів. Інформація. Збирайте максимум інформації про конкурентів. Профіль конкурента. Розробляйте профіль кожного конкурента. Формула успіху Харві Маккея. Ключова ідея – успіх залежить від завзятості, цілепокладання та концентрації зусиль. Основні висновки та рекомендації. Завзятість. Не здавайтесь перед труднощами. Цілепокладання. Ставте чіткі цілі. Концентрація. Концентруйте зусилля та ресурси на досягнення мети. Не дозволяйте обмежувати себе. Не дозволяйте іншим обмежувати ваші дії. Постійний розвиток. Не зупиняйтесь на досягнутому. Ставте нові цілі. Приклад. Харві Маккей, не отримавши позики в банках у Міннеаполісі, збільшував радіус пошуків, поки не знайшов банк, що погодився на кредит. Пам'ять про початок. Не забувайте про допомогу. Пам'ятайте тих, хто допомагав вам на початку шляху. Підтримка стосунків. Підтримуйте стосунки з минулими наставниками. Десять найкращих думок. Мистецтво комерції – це вміння створити умови, коли клієнт сам себе переконує у необхідності покупки. Хороший продавець досягає повторного замовлення, відмінний – отримує замовлення від клієнта, що вже працює з іншою фірмою. Успіх у бізнесі залежить від інформації, плану та майстерності ведення переговорів. Багатство приносить не капітал, а вміння делегувати повноваження. Видатний керівник першим отримує погані новини. Це дозволяє тримати руку на пульсі справ. Корпоративний дух та гордість за компанію впливають на продуктивність. Умови праці повинні відповідати потребам персоналу, а не лише бажанням керівника. Компанії потрібна людина для непопулярних рішень, але це не повинен бути керівник. Час завжди на боці покупця, а не продавця.
Формула успіху – завзятість плюс цілепокладання, концентрація зусиль та засобів. Книга надає цінні уроки для тих, хто прагне досягти успіху у світі бізнесу. Вона пропонує практичні поради, стратегії та методики, які допоможуть читачам досягти своїх цілей, розвивати бізнес та ефективно вести переговори. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.